Мушу зазначити, що, на жаль, не у всіх це спрацьовує, але пан Андрій, на щастя, відноситься до тих хворих, які є респондери, які дали позитивну відповідь на цю ресинхронізуючу терапію.
В місяці вересні появилась кашель і задишка. Ну, на початках, напевно, десь метрів 200, ну, а пізніше на метрів 23 на першу площадку, тобто там 10 сходинок і
І все.
згодився. Ну, та не зразу, але там чуть подумав, так, і згодився.
Трошки подумали і згодилися.
Так, як спочатку мені взагалі сказали, що тільки в моєму випадку, що може бути тільки трансплантація серця, а тут ну, сказали, що можна таким методом попробувати вилікуватися.
Угу. Уникнути того сценарію.
Так. Ні, ну ні, вже операційні не боявся. До того там трохи було, ну операційні вже ні.
Вже було спокійно.
Напевно, днів 12 був.
Днів 12, тобто десь менше, трошки менше, ніж 2 тижні.
Так. Так. Операцію зробили мені в січні, 8 січня, а вже в місяці квітні, кінець березня, я вже чув, що вже я вже ходити міг, ну я вже на площадку, ну навіть на третій поверх я піднімався вже без задишки.
Угу. Ви повернулися до роботи.
Так, я повернувся після місяця часу стаціонару, я вже, ну не стаціонару, лікування, я вже повернувся до роботи назад.
Угу. До щоденної активності.
Я би порадив не вагатися, робити цю операцію, бо то є дуже дієвий метод.
Пане Андрію, дякую вам.
Дякую вам також, вас також дякую вам.